Понад 500 школярів з Києва та інших регіонів України закінчили КПІшні підготовчі курси. Серед випускників – переселенці з тимчасово окупованих територій. Майбутні вступники прокачали скіли з української мови та літератури, історії України, математики, фізики й англійської мови під менторством найкращих викладачів університету і ліцеїв КПІ.
Замало підготовки у школі, потрібно навчатися ще. А на курси в КПІ мені дуже сподобалось, тому що там дуже гарні викладачі. Наприклад, історію України я знала погано, а зараз, після проходження курсів, мій рівень набагато краще виріс. Наприклад, тригонометрія. Її навчали, але мені вона не давалась. Понавчавшись на курсах, для мене це стало набагато зрозуміліше.
Сертифікати отримали ті майбутні вступники, які наполегливо вчилися й твердо вирішили стати частиною КПІшного ком'юніті.
В мене в КПІ вчилась бабуся, вчилась дідусь і вчилась мама. І дуже добре тут викладають, і в інтернеті пишуть, що КПІ дуже хороший університет, і багато однокласників планують сюди поступати.
Після закінчення підготовчих курсів кожен учасник отримує свій додатковий бал, що полегшує вступ до КПІ.
Це до 10 балів. Наприклад, якщо дитина, наш слухач, абітурієнт і будучий студент КПІ першого курсу, здасть ЗНО на 180 балів, то при вступі до КПІ і при цьому отримав ще сертифікат з 10 балами, то у нього буде 190 балів.
Доуніверситетські підготовчі курси КПІ адаптовані до потреб кожного абітурієнта. Вступник може обрати найзручніший формат підготовки – поглиблений від 10 місяців, стандартний 8 місяців чи інтенсивний.